Згідно з оперативною інформацією Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку окупанти обстріляли Масютівку, Куп'янськ, Кам'янку та Першотравневе Харківської області, а також Новоселівське та Крохмальне на Луганщині. На Лиманському напрямку ситуація не змінюється. Ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Кремінної та Спірного. Крім того, понад двадцять населених пунктів потрапили під артилерійський обстріл. Серед них Стельмахівка, Сіверськ, Спірне, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає надії захопити місто Бахмут. Там точаться запеклі бої. Крім того, противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали п'ятнадцять населених пунктів Донеччини. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог наступав у районах Сєвєрного, Первомайського та Мар'їнки Донецької області, а також обстріляв вісім населених пунктів. На Шахтарському напрямку наступальних дій противника не зафіксовано. Проте ворог обстріляв Новомихайлівку, Вугледар, Пречистівку та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник продовжує нарощувати свої сили. Обстрілів зазнали більше тридцяти населених пунктів. Серед них Новоданилівка, Оріхів Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Козацьке, Миколаївка, Іванівка, Дніпровське Херсонської області, а також місто Херсон.